І я вам хочу сказати, що е, мозок, який не намедитований, в якого немає навику саморефлексії, самоспостереження, самоусвідомлення, самокорекції, самозаспокоєння, самоактивації усіх видів самості, він не здатен на це. Він на це не здатен. Тому ми і тренуємо, тренуємо ми своє тіло тренуємо, ми свої, свій мозок тренуємо, ми навчаємо себе законам живого життя, ми пізнаємо етичні закони життя, ми пізнаємо структуру світу, ми збираємо знання, щоб застосувати їх на практиці і отримати свій персональний досвід. Персональний досвід, тільки він дає нам гарантовано емоційну складову, так, нашого цього е, збагачення і зрілості, і фізіологічну складову. Тому що якщо наше тіло е, не отримало фізіологічного досвіду, а ми тільки від голови щось там собі знали, е, повірте, це буде накачка тільки ментального тіла, так, тобто це буде роздуватися наше его на рівні там, я, я, я все знаю, я все знаю, така, да, от я все знаю, в мене інформації купа, я всіх сама можу навчити, та-та-та-та-та. Ну і хочеться сказати, раз ти такий умний, чого ти такий хворий, там, чи, чи чого ти такий бідний, чи чого в тебе такі погані стосунки і так далі. І це абсолютно, абсолютно о, правильні питання. От, оце чого ти тоді, чого ти тоді, якщо ти все знаєш, то застосуй на практиці і доведи це результатами. От і все.